Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Олефіренко Софія, я учениця одинадцятого класу Українського фізико-математичного ліцею К Н У імені Тараса Шевченка. Дозвольте представити вам роботу на тему рівня метилування Д Н К в лімфоцитах в нормі та про їх дедиференціацію. Отже, отже, а почнемо з того, що метилування Д Н К є однією з основних модифікацій, що пов'язана з контролем регуляції експресії генів. Контроль експресії генів, в свою чергу, тісно пов'язаний з диференціацією клітин та розвитком всього організму в цілому. Отже, нормальний процес перебігу метилування Д Н К є умовою для нормального функціонування клітини. В даній роботі ми зосередили свою увагу на рівні та паттернах метилування Д Н К в лімфоцитах в нормі та при їх дедиференціації, тобто трансформації лімфоцита у лімфобласт, а лімфобласт – це клітина-попередник лімфоцита. В роботі ми використовували лімфоцити, що були виділені з периферійної крові здорового донора шляхом зонального центрифугування в градієнті щільності фікол-верографін. Також лімфоцити культивувались протягом двадцяти чотирьох годин в поживному середовищі ар пі ем ай шістнадцять сорок з додаванням ембріональної телячої сироватки, мітогену, антибіотику та антибіотику. Отже, метилування Д Н К як і в лімфоцитах, так і в лімфобластах було досліджено за допомогою методу кометного електрофорезу, що був проведений за стандартною процедурою. Отже, першим етапом нашої роботи був безпосередньо підбір параметрів для, наш, для проведення нашого експерименту. До таких параметрів відносилась тривалість рестрикції, тривалість електрофоретичного пробігу та активність використаних нами рестриктаз. Після проведення серії дослідів з різними значеннями цих параметрів суттєвої різниці між результатами ми не помітили, тому ми зупинились на мінімальних значеннях цих параметрів. Отже, тривалість рестриктаз, тривалість, вибачте, рестрикції становила двадцять хвилин, тривалість електрофоретичного пробігу становила п'ять хвилин та активність рестриктаз становила півтора юніта. Використання ізошизомерних рестриктаз дозволило нам встановити, що у лімфоцитах переважає так зване C P G-метилування. Це означає, що більша частка упізнаних рестриктазою сайтів була упізнана саме рестриктазою, що е, розрізає метиловані C P G-ділянки, C P G-сайти. Тоді як у лімфобластах ми бачимо абсолютно протилежну картину, тобто там переважає не C P G-метилування, що в принципі характерно для даного типу клітин. Отже, висновки.
Були встановлені оптимальні умови для проведення такого експерименту. Було встановлено, що відносний рівень метилування Д Н К в лімфоцитах становить двадцять відсотків, а при трансформації лімфоцита на лімфобласт змінюються патерни метилування. Отже, у мене все. Дякую за увагу.